Цю десь шкода.
Да.
Зазначено комплекс відеоконтроль «Рубіж» розпізнає номерні знаки, ми бачимо, перевіряє їх за я- за наявними базами та дає сповіщення.
дев'ятого серпня цього року близько дев'ятої тридцять ранку на пост ДАІ поступив сигнал з відеоконтролю «Рубіж», що в напрямку поста рухаються два автомобілі «Мерседес», які знаходяться в розшуку. Наші співробітники спрацювали і зупинили дані автомобілі. Під час перевірки документів і перевірки по системі було встановлено, що вони дійсно знаходяться в розшуку, на них є виконавче провадження, і ними займається виконавча служба. Значить, наші співробітники склали відповідні документи і дані автомобілі відправили на штрафмайданчик. Автомобілі були без вантажу і згідно документів направлялися у військову частину міста Черкаси.